Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Білоус Андрій Олексійович, я учень 10 А класу середньої загальної освітньої школи номер 297 міста Києва. Мій научний керівник – це Яковенко Світлана Олександрівна, вчитель зарубіжної літератури. Тема моєї роботи – це штурм і облога міста, вічний образ у світовій літературі. Мета моєї роботи – це не тільки детально проаналізувати поняття вічний образ в літературі, виокремити описи штурмів та осади міст як вічний образ, а й провести дослідження, у яких найпопулярніших творах зарубіжних письменників найяскравіше втілено образ міста в облозі та показано сміливість та героїзм героїв. Завдання моєї роботи – це провести дослідження того, у яких відомих зарубіжних творах, зокрема жанру фентезі, письменники вдало використали вічний образ облоги міста. Методи дослідження – це аналіз літературних і наукових джерел, порівняння літературного матеріалу та узагальнення та обґрунтовання висновків. Практична значимість дослідження полягає у тому, що його основні результати можуть бути використані у шкільній програмі з літератури. У роботі досліджено і розглянуто ряд питань, пов'язаних із вічним образом, притаманним давній і сучасній світовій літературі, починаючи з часів Гомера, а також проведено аналіз ряду сучасних творів зарубіжної літератури, в яких прослідковується образ облоги та штурму міст як тло, на якому розвиваються події та розкриваються центральні образи. У розділах було висвітлено такі питання. У першому розділі розглянуто поняття архетипу та вічного образу в літературі. Ми дослідили, як теорія літератури трактує поняття архетипу та вічного образу, і які літератори досліджували цю проблему. У другому розділі проведено стислий аналіз творів світової літератури, у яких автори використали вічний образ, шторм і облогу міста. Зокрема, ми звернулися до романів Гарді та Маркес і їхніх найвідоміших творів про війну. Актуальність роботи полягає в тому, що зараз в Україні війна, і ця тема нам близька, бо і наші міста час від часу чи постійно знаходяться в облозі ворога. І ми постійно спостерігаємо героїзм і відчайдушність не лише наших воїнів, а й звичайних українців, мешканців міст в облозі. Ми дослідили, що сюжетні архетипи вивчав і аргентинський письменник Хорхе Луїс Борхес. Він вважав, що література циклічна, а художні твори ґрунтуються на чотирьох основних сюжетах, і один із них – місто в облозі та штурм. Також ми дізналися, що інший відомий автор Крістофер Букер у своїй книжці «Сім основних сюжетів. Чому ми розповідаємо історії» описав сім базових сюжетів, на основі яких, на його думку, написані всі книжки у світі, і серед них теж значиться штурм та облога міста. На мою думку, такі складні обставини, як облога міста, вводяться автором для того, щоб на їх фоні яскравіше розкрити персонажів, показати їхні вади і чесноти через ті вчинки, дії, діяльність, яку вони вели під час життєвих труднощів.
Отже, у ході дослідження ми визначили, що описи штурмів та облог міст нерідко потрапляють як центральна сюжетна лінія твору, на фоні якої і розвиваються події. Саме дії персонажів на фоні війни, захисту власної свободи чи намагання завойовницького нападу часто допомагають письменникам більш яскраво розкрити образи персонажів і показати їхні риси, як позитивні, так і негативні. Особливо яскраво описані сцени облоги та штурмів у творах жанру фентезі. Причому в сучасному фентезі і образи, і події описані дуже яскраво, так що читаючи, уявляєш собі реальну картину і поринаєш у сюжет. Ми визначили, що у творах сучасного фентезі описи облог та штурмів особливо яскраві та реалістичні, події динамічні, а образи нові та несподівані. Отже, ми можемо зробити висновок, що досягнули мети дослідження і зуміли проаналізувати поняття вічний образ в літературі, виокремити описи штурмів та осади міст як вічний образ, провести дослідження, у яких найпопулярніших творах зарубіжних письменників найяскравіше втілено образ міста в облозі та показано сміливість та героїзм героїв. Дякую за увагу!